Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжимо грати в цивілізацію. О, я тільки в цьому кроці. Ага, завершити. Ми тільки зруйнували тут місто державу і звільнили собі місце ще для двох міст. Місце для двох міст, ну, ви зрозуміли. Бувайте. Тут ще будівельники, варвари. Варвари-мастаки. Я бачу, що тут ось цей жулу підходить під них. Ні, цих мастаків візьму я. А місто? Ні, ти ж не їдеш зайвий раз нікуди. Місто я побудую не там. Я побудую десь ось тут місто. Або ось тут, подивимось. О, мастаки, дякую. О, трохи бомбочки впали. Лаєм бомбочки. Ну, зрозуміли, що я маю на увазі, сподіваюсь. Так, ти. Ти. Що ти будеш робити? Я десь тут місто також хочу побудувати з часом. Так, скасувати. Я зараз подумаю, куди ти поїдеш. Так, танчики, ви точно йдете сюди? А де сам мастак? Неприємно. Ось сюди. Вас тут побудую. Ви повертайтесь. Давайте сюди кудись. Ну, то таке. Так, найняти унікальну людину. Гданськ. Вугілля. Ти перейшов на нафту? Так, ти на нафту перейшов. Нафти мені вистачає, але з цим треба бути дуже обережним. З цим треба бути дуже обережним. Ти, в свою чергу, будуй мастака собі. Ой, у мене ж тепер цей робот ще з'явився. Вставай сюди. Захищайся там. Ти кого створив? Скоріш за все, полагодив щось. Тебе також вугільна електростанція. Полагодь її, окей. Тебе. Може, фудмаркет побудуєш собі? Тебе промзони навіть нема. Побудуй фудмаркет, не знаю. Так, дивіться, 7. Я тут ще будую ферму. О, а чому стало 8? Тут ще десь ферми є? Може, через акведук. Зачекай, так акведук випадково не дає бонуси на ферми? Треба буде подивитись. Якщо так, то це щось круте. Так ви ж звідси... Так, звідси долітаєте. Більш-менш окей. Що ж, які мастаки, які мастаки. Я хочу тут ще... Може придбати? На поселенця придбаю. Ти підходь сюди, під це місто. Що ж, it's time to attack. Так, зачекайте. Ти. Оголосити війну з приводу. А, я не можу на тебе напасти. 150 гривень треба. А ні, це згенерує. Чому я на тебе напасти не можу? Я хочу напасти. Окей, відпочинемо. Це нереалістично. Агресорам ніколи нічого не заважає, щоб воювати. Агресори воно то і не агресори, то що вони якісь неадекватні. Окей, ти. Ти. Давай сюди. Що ти даєш? А, 10 туризму, нехай. Шпигун. Найди. Ми з тобою союзники. Ну ні, я не хочу укласти угоду. Давай я на тебе нападу. Може, якесь місто своє зможеш продати? Ні, взагалі ніяк не погоджується, окей. Бувайте. Так, ви, мастаки, я не знаю, що навіть з вами зробити. А тут рибку, до якої він не дістане. Але просто кити будуть. Будуть кити. О, відправляємо в Улунді, не знаю. На. Тепер це завдання. Якесь завдання відправив на якесь. Так. Ну, я видобувати цього крабіка просто, щоб видобувати. Поруч потім буде місто, тому побудую для нього одразу загін. Кіноманів, це загін кіноманів. Окей, ріцкирі. Так, що ти тут? Три ферми поруч побудував, і вони отримали з цього бонус. Прикол в тому, що я бачу ще ось тут три ферми поруч можна побудувати, вони отримують з цього бонус. І всім є. Так. Багато кому я хто сюди дотягнеться. Це буде просто кладязь їжі. Так, пропустити крок, спочатку ось тут побудую. Ти. О, ось тут тартак. Ти молодець. Не знаю, де в місто чиліш, будеш чилити в місті. Так, Каракас. Ось я тобі можу оголосити несподівану війну. Чому ж я тоді тобі не можу оголосити несподівану війну? Ця нація союзник. А можна якось образити їх? Але чому ця нація не союзник? Ось, наприклад, з тобою я прям в альянсі. В економічному. Можна якось тоді забрати, не знаю. Можна якось забрати в тебе посольство. Я не хочу, я не хочу з тобою дружити. Так, я з тобою дружив, коли була загроза Кореї, але як ти бачиш, корейської загрози зараз нема. А знаєте, що можна тоді почати захоплювати цей континент поруч з Могадішем? І прям зруйнувати повністю. І підготувати своїх поселенців. Або не підготовувати, просто захоплювати. Хоча я, насправді кажучи, все з нуля б зробив. 5 бомбардувальників, 6 бомбардувальників. І перенести сюди ракетну арту. І піти в наступ. Окей. Аеродром. Чому я не можу перекинувати? Може, там якийсь особливий аеродром потрібен? Давай в цей аеродром. Він до кінця поліпшений. Відходимо. Транспортувати літаком? Ось так, тут на невизначену дальність можна транспортовувати. В нормальних аеродромах. Тоді відходимо. Живи. Як би мені того не хотілося, але жулу. Нехай дожити. Що? Ого! Ого! Ви тут мій острівець підбили. А не забагато? О, що, я не хотів вас наказувати рухатись вам. Але так, рухайтесь. Пливіть сюди. Готуємось випливати. Готуємось робити висадку. Насправді так кажучи, дивіться, ось тут, там, де ми не дістаємо, тут можна було все забудувати якимись.
Можна було б все вітряними турбінами ось тут забудувати, а все, що ближче, будувати ось такими куполами. На. Це досліджуй. Є, нарешті в нас вугілля в плюсі. Ой, ми тепер вугілля дуже мало споживаємо. Зато я тепер споживаю багато урану, який, я сподіваюсь, ну, я збільшу виробництво якого. Це неприємно. Але і нафту більше споживати не вийде. А, <laughs> це неприємно. Це неприємно. Що б тобі зробити? Що б тобі побудувати? А, побудуй мастака. Ой, поселенця, який ось тут буде займати ці клітинки. Ти, поселенець, ось тут. Зачекайте. А в мене проблеми, я все одно не перекрию всі клітинки. У мене щось тут клітинка є. Зачекайте. Тоді в мене дилема. Теоретично можна просто тебе скасувати рух, ставити не поруч з морем. Побудувати ось тут. Або ось тут. Ні, ось тут не можна, ось тут. Тоді ти перекриєш, забереш собі цих паняшок. Ну так, знаєте, ось це на бажання перекрити прям всі клітинки. Складно, складно. Але знаєте, що важливо і на морі будувати. Морські клітинки також не менш важливі. Враховуючи те, які зараз бонуси дають морські клітинки. Тут можна... Ні, будуємо так, як з самого початку планували. Ти йдеш сюди, кулеметник йде за тобою сюди. Ти прийшов на нафту. Молодець, але тепер ми вугілля дуже мало споживаємо. Ну а так, по-перше, зроби собі двозіркового кулеметника. Тебе поліпшити до кулеметника. Давайте всі наші війська поліпшимо. У нас достатньо грошей. Ви не дратуєте, що десь стоїть гарматник. Так, тебе перекинути в цей аеродром. Всі також відходьте. Звідси. О, вже сусідні клітинки з аеродрому. Ви вже можете перекидуватись. Перекинути сюди. Сюди. Ти. Так само під'їжджай. І одразу перекидуйся сюди. А, він ще не під'їхав, напевно. Все. Перекинувся далі. Бот. ТМБ. Ти перекинешся? Ой, і тебе можна перекинути. Транспортувати літаком. Сюди. Ну, зараз. Почекаємо, поки він дійде. Давайте поки що мети пообираємо. Зачекайте. А ось цей акватік центр, воно нескінченно можна будувати? Навряд чи. На ще раз тебе побудуй. Ти. Вперед перекинути. І сюди. Є. То тут ще танчик лишився. Вперед. Я всіх так поперекидую. Що ти доїхав? Чекаємо. Як довго ви їдете? Все. Під'їхав. Транспортувати все. Поки що тут всі клітинки забиті. Так, також ті, хто виїжджає звідси, виїжджаєте ви дуже повільно. На жаль. Так, бомбардувальника. Чому ви не можете перебазуватись сюди? Зачекайте, може вам просто здалеку? Ви, наприклад, бомбардувальник. Перебазуватись. Ні, чомусь не можемо. Це дивно.
Давайте спочатку спробую в аеропорт поближче перебазуватись. Сеул. Та полагодь акведук собі. Чунджуон. Полагодь дамбу собі. О! А з дамби можна електроенергію брати? Вау, дамба це щось корисне. Як дивно. Я просто навіть не знаю, де тут побудувати місто. Та ось тут, напевно, побудую. Щоб прям кожну клітинку перекрити. Відпочивай поки що. Тартак. Плантація. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати вам, що в мене є своя гра, посилання на яку ви можете знайти в описі і придбати. Знижки не буде на момент виходу відео, але ви можете її придбати за 48 гривень. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, додайте її до бажаного, це також мене підтримає. Так, ти мастак, але там в тебе мало очків руху, мало ділі лишилось. Ти йди сюди. І дивіться, тут 8-6, і зараз я будую ферму, і тут 9, 7, 7. Їжа. Ось що таке їжа. Насправді так кажучи, дуже прекрасно так ферму будувати, наприклад, на усіх, скільки тут, на 7 клітинок, ось так. Чисто одну соту, умовно так кажучи. Ну, соти в плані, як у бджілок. Соти. А в тебе проблеми? На, придбаю тобі прям мастака, прям придбаю. Також тобі на їжу розраховувати тільки за рахунок, додатково за рахунок гавані. Усі тут по два будеш отримувати. Ну давай тут. Що це таке? Каларгія. А, це військовий інженер побудує. Це типу захист. Окей, просто прикол в тому, що моя авіація цей захист рознесе спокійно. Скоріш за все. Ти! Ти вже можеш. Зараз почекаю. Наступному кроці подивлюсь. У мене є залізо. У мене є вугілля. Може, залізницю зможемо? Так, зачекайте, а чому ти з... Я не там хотів. Ой, неприємно. Ого, сильно підбило. Так, вилазимо. Під аеродром якийсь якісний. Ні, давайте спочатку звідси прибираємо. Так, ти. Пливи сюди. Ти. Ха, сюди. Ти сюди. Вилазимо. І ти також можеш. Все, тепер можна спокійно сюди закидувати. Але спочатку ти мастака побудував. Молодець, напевно. Я не знаю. Я справді не знаю, що тобі будувати. Так, враховуючи те, що я збираюсь з тобою воювати, а в тебе міста... Є міста поруч з морем. А в нас є флот, в якого є далекобійна міць. На 3. Умовний крейсер. Ти ж споживаєш нафту. Що я зробив? Я не хотів нікого створювати. Я випадково поставив. На ще одна техніка. Я хочу, щоб вони будували мені залізницю. Ось, наприклад, ти. А, ти в місті побудував залізницю. А, тобто мені прям власноруч треба відправляти тебе сюди і будувати залізницю? До речі, що я з болотами можу робити? Так, тепер я тебе можу сюди перебазувати? О, тепер можу. Буде 5 бомбардувальників. Вони прям летять, бачите. Другий полетів, третій полетів, четвертий і п'ятий звідси полетить. В... Не, ні.
Не дістає. Давай сюди. Один перебазуйся в Варшаву, інший перебазуйся в Познань. Навіть звідси, до речі, зможу літати в Барінас. Той же самий Барінас хоча б. Так ти, Сеул. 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 На фудмаркет собі в першу чергу. Ти. Не тут я планував місто. Я планував ось тут. Так, ще один крок очікування. Ти. Вилазь на море. Я хочу їжу. Щоб більше їжі в тебе було. Так ти. Ну, стій. Ти. Ти також не можеш нікуди вилізти. Ну, стій. Може, більш щільно сюди. Ну, стій. Стій. І ферма. Тепер тут 4 їжі. Ха. Хто тут? О, ще мастак. На, тримай ферму. Більше ферм, богу ферм. Що ми? О, звідси вже можна перекидувати. На. Вперед. Танчик. Ракетна арта. Ой, ми прям... Я зараз дивлюсь на те, скільки ми всього перекидуємо під них. І їм кінець, ну. Ой, мастак готовий. Так, зачекай. Де? А, чому це тобі не належить? Це тепер тобі належить. Так трохи краще має бути. Але все одно без гавані складно буде. Ти випливай сюди і будуй купол, який дає плюс 2 їжі. Вперед. Бо саме з їжею в тебе проблеми. Чекай наступний крок. Ну, мастак, та відпочивай. Звинувачення? Це ти? Колумбійці? Ні, це не колумбійці мене звинувачують. Навіть не колумбійці. Хе-хе. Наші солдати просто проходять повз. Я серйозно кажу. Перебазувати? Ой, тепер можна. Сюди перебазувати, але перебазую не тебе, бо мені здається, ти при бажанні можеш... Ой. Ти можеш досить далеко атакувати внутрь. Тому перебазовую я саме тебе. Ой, летить. Летить. Так. Можна відносно далеко стати навколо них. Тому давайте ось так проходимось, щоб було більше місця. Я хочу нагадати, що ми нещодавно казали їм, та ні, все нормально, не хвилюйтесь. Ми не воюємо з вами. Ой. Ой, я буквально зараз на континент до них зайду. Я не воюю з вами. Це, ну, просто, не знаю. Так, ну, не звертайте увагу. Просто спробуйте не звертати увагу. Нічого страшного не буде з вами. Так, бомбардувальники поки що нехай чилять. Відпочивають. Ну, також. Всі відпочивайте поки що. Знаєте, що я не перекинув? Я флот не перекинув. А флот може стояти? О, флот може стояти на одній клітинці з вами. Вперед. Ну, в мене не те, щоб великий флот, але щось дає. О, знання, що б тобі будувати? Що тобі будувати? Хто його знає? Крейсер, та нащо? О! ППО в радіусі однієї ділянки захищає. Прикольно. Ой, а я так авіаносець жодного разу не зробив. Ні, давайте. На. Час хоча б спробувати авіаносцем погратись. Мастаки — це прекрасно, створюще мастаків. Місцеві мастаки. Дайте цьому місту їжу. Цьому місту потрібна їжа. А, тут купол не побудувати. А тут зато побудувати. Як це дивно, окей. Ще їжа буде.
Ви виїжджайте. Чому я не можу? А, можу перекинути. Є. Продовжуємо виїжджати. Вони виїжджають, а я не виїжджаю. Скоріше не виводжу. <laughs> Не вивожу. Технік. Сюди. Залізниця. Серйозно, ось так по одній клітинці буду будувати залізниця? Все. Нарешті. Так. Ще одне місто. Ти поки що чиль тут. На, тримай. Люблін. І насправді так кажучи, знаєте, що я думаю? Що це фінал, тому що це проходження вже затягнув. Вже затягнулось, вибачайте, що ікнув. Ну, вибачайте мене. Тепер будете сварити мене за те, що я ікнув. Так, це проходження вже затягнулось. І досить сильно затягнулось. Типу, це 32 серія, чи 34-та. Ну, в плані, це вже багато. І ми вже найсильніші. Ну, об'єктивно найсильніші. Ми займаємо майже весь континент, коли інші так по частинці континенту займають. Плюс я можу спокійно зараз колумбійців захопити. Враховуючи те, що тут в них. О, в них навіть винищувач є один. Але що, вони мене зупинять? Ні. Ну, навряд чи. Я просто їх, наприклад, Каракас я спокійно заберу. Я його розбомблю, заберу, потім Санта-Марту. І так обережно захоплю їх всіх, враховуючи те, що в них... Ну, те, що я бачу, у них 6 міст. Тут є щось, типу, показати все, що ти бачиш? Ні, нема. Скасувати тоді. А, укласти угоду, ось. Ну так, в них 5 міст. У порівнянні з кількістю моїх міст, це просто ніщо. І з якістю моїх міст. В них 5 міст. Ну, 6, напевно, зі столицею, так, 6. І найбільше з їх міст 16 населення має. Яке в мене найбільше по населенню? 31. Так, 31. Ну, 31 населення. І то, та ж Варшава також набере 31 населення спокійно. Познань може спокійно набрати 31. Коротше, ви мене зрозуміли, що я тут найсильніший явно. Я думаю, по кількості населення як... Ну, нехай як буду, скажу, як Жулу і колумбійці разом взяті по населенню. Тому, на жаль, я відео далеко наперед записав, знову ж, як завжди далеко наперед відео записав. Я впевнений, що на цей момент перегляди будуть прям мізерні. Тому вже час закінчувати це проходження. Дякую усім, хто дивився це проходження. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити донатом, посилання в описі або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!